Вітаю, товариство! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Трішки розповім вам буднів сантехніка. І саме така тема "роби те, що повинен, і будь що буде". Ось так перекладено з російської, бо мені "делай те, що должен, і будь що буде". Якось воно звучить, напевно, таке, знаєш, старішим. Тобто я десь раніше почув цю фразу російською, але тим не менше, до чого я це все? Розповім вам просто одну ситуацію на роботі, яка взагалі може, якби, типу так, підкреслити мої переконання і підтвердити, що насправді треба просто робити те, що ти повинен робити, а далі воно все буде якось під тебе само підлаштовуватись. Будь-що, чи то робота, чи то якась обіцянка. Неважливо, мені здається. Отже, працюю я сантехніком у Ванкувері, для тих, хто не знає, у Ванкувері і прилеглих до нього містах, у метро Ванкувер. І отримую я мій work order, типу, якби інформацію, що я буду робити, яка робота моя буде наступною. І в цьому work order вказано, що це буде магазин, там неважливо, як він називається, магазин одягу у Pacific Центрі. Pacific Center – це великий торговий центр, там більше 100, напевно, різних магазинів, три поверха. Не можна сказати, що це просто щось гіпер надзвичайно велике, бо я впевнений, що є дуже великі торгові центри, але в будь-якому випадку 100 з лишніх різних магазинів – це багато, це по-перше. А по-друге, чого не подобається мені там робити, бо це даунтаун Ванкувера, з паркінгом все зовсім не так просто. Окрім цього, Pacific Center – це ж трафік, світлофори, люди, немає паркінгу. Навіть якщо ти знайдеш якийсь паркінг, тобі треба з дороги зайти в торговий центр, піднятись, можливо, на якийсь там поверх і далі тому подібних багато інших речей. Якщо потрібно щось принести, ти ж не просто запаркувався десь біля якогось будиночку, пройшовся крізь по стежечці, взяв якісь собі інструменти і пішов щось там ремонтувати. Це все легко, коли ти запаркований близько біля якогось дому. А от торговий центр – це вже все. Потрібно якогось інструментика або будь-що, і ти просто вже пиляєш незрозуміло куди, незрозуміло, де ти запаркувався і як це все виглядає. І ось такі в мене вже така, знаєте, атмосфера, типу, о, Pacific Center, ще в магазині, в якому я ніколи не був, не знаю, де він. І настрій такий зразу, типу, от таке собі замовлення. І Отак. Але роби то, що повинен, і будь що буде. Але якось просто махнув рукою і думаю, що я буду переживати, як я там запаркуюсь. Бо просто ти можеш роботу робити 10 хвилин, а паркуватись, ходити там, носити якісь інструменти туди, назад, писати в кінці інвойс для клієнта. Це все може просто затягнутися на 2 години. І якось так воно, знаєте, 10 хвилин працюєш, а 2 години оця така якась незрозуміла підготовка. До речі, дивіться, Deer Lake, я зараз де знаходжуся. Горе. І ось тут такий цей Deer Lake, Оленяче озеро. Як то кажуть, можливо, підійду ближче, можливо, щось вам покажу. Але тут такі високі кущі, що сумніваюсь, що буде щось видно. Ну, товариство, роби то, що повинен. Їду я туди, не можу знайти паркінг, кружляю щось там, але спускаюсь в якусь підземку, де раніше ніколи не зміг знайти паркінг. Знайшов там паркінг, там не можна ставати. Пише тільки для працівників типу цього торгового центру, але я працюю на даний момент в торговому центрі, порахував себе за працівника. Тобто на свій страх і ризик. Зупинився, це просто підвал, незрозуміло, де той магазин, де ескалатор якийсь, якийсь ліфт, будь-що. Ну нічого немає, нічого не знаю. Просто десь там запаркувався. Йду в якомусь напрямку з торбою, а робота в мене забитий туалет і умивальник. І незрозуміло, що з собою брати. Ну, сумку з інструментами найголовнішими, найосновнішими, ну, зрозуміло, що буду брати. А що далі? Що взагалі ще можна взяти до цього всього? Бо тут є багато різних нюансів, чим можна взагалі вирішувати такі питання. І дуже часто на цих work-ордерах можуть писати просто зовсім іншу інформацію, ніж насправді. Коротше, проблема на цьому work-ордері від наявної може реально відрізнятися. Тому, друзі, не знав, що брати. З собою взяв Toilet Auger. Це, коротше, такий спеціальний інструмент, коли людина, наприклад, якась закинула багато туалетного паперу в туалет і він забився, то якраз таким невеличким інструментом, таким тросом ти можеш його просто пробити. А якщо не виходить, то потрібно вже туалет демонтувати і, коротше, займатися такими справами. Взяв з собою цей огер такий в пакеті, чорному, щоб не було видно, але якби хтось його побачив, я думаю, якщо не сантехнік, не дізнається навіть, для чого <laughs> цей інструмент. Але я все рівно сховав його в пакет, бо коли ти ним працюєш, з нього може капати якась водичка, то ти його зразу в такий пакет великий ховаєш і все в тебе класно. Коротше, взяв цей Toilet Auger і взяв І взяв сумку з інструментами. Все, не знаю більше, що треба. І йду кудись, йду, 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 не знаю, ні де той магазин, нічого. Зустрічаю якогось мужика, кажу: "Підкажіть, як мені попасти в Pacific Center, бо я в цьому underground паркінгу перший раз, я взагалі не знаю, як мені туди в той Pacific попасти". Він каже: "Ладно, пішли", бо він там не планував якби мене заводити, але він якісь квіти розвозив, і він, типу, взяв трішки менше, ніж планував тих квітів, і пішов зі мною. Йдемо коридором довгим, вправо, вліво, прямо, вправо, вліво, повороти якісь. А коридор довгий, підземний для персоналу, якихось там різні, різні рампи, люди привозять туди товар. Ну, таке якесь мрачнувате місце, там не було людно. До речі, дивіться, яка гарна стежечка. Ось така краса. Не було, товариство, там людно, і я просто слідкую за цим чоловіком, він мене веде коридорами, пройшли метрів 300, можливо 400, просто коридором темним, з якимись там різними рампами і дверима. І все. Доходимо до якогось місця, до ліфта, і він каже: "Ну ось тут вже, в принципі, починається цей Pacific Center. І там ліфт". Я такий заходжу, підходжу до цього ліфта, бо я знаю, що мені треба ніби на третій поверх. Було написано, чи магазин, просто там номер, наприклад, 207. Я подумав, що це другий поверх Pacific Center, а так як ми тільки вийшли з якогось коридору, то, скоріш за все, це перший типу поверх або нульовий. Мені потрібно в ліфт. І щоб ви собі, друзі, зрозуміли, я підходжу до ліфта, він мені каже: "Ні-ні-ні, дружочок, не тут, точно, що не тут, бо зараз я ці квіти розношу в офісі Microsoft, а тобі треба в Pacific Center". Це просто суміжні будинки, але вони, ну, це ж різний Pacific Center і офіс Microsoft. І я такий: "А, зрозуміло, значить, мені не сюди, не в цей ліфт, а туди коридором ще трішки далі пройтися і вже шукати свій магазин". І що мені сподобалось, от як би там не було, працюю обслуговуючим персоналом, але де просто Андрій з Деражні, а де офіс Microsoft. Ну ви собі уявляєте, і Андрій йде і ось так може випадково потрапити разом з чоловіком, який розносить там квіти, випадково потрапити в офіс Microsoft. Ну цікаво, реально прикольно. І така тут стежечка собі для гуляння. І що, товариство? Я виходжу з цього, типу, якби коридору, офіс Microsoft і ліфт до нього я минув. І далі я виходжу в цей торговий центр. І думаю собі: божечко, це скільки я зараз буду по ньому лазити, поки знайду цей свій магазин.
І так подумав, але думаю, та в будь-якому випадку буду ходити, круги нарізати, вон якийсь охранник стоїть, буду йти до нього питатися, будь-що буду робити, просто в потрібному напрямку, щоб знайти цей магазин далі, щоб вирішити питання, що в них там сталося. Просто якось отак, не хочеться просто 10 годин гуляти, і що ж це за робітник такий, знаєте, який не то, що не може вирішити це питання по сантехніці, а не може магазин знайти. І трошки неприємно. Але тим не менше. Йду собі, виходжу з цього коридора, стоїть охоронець, я до нього думаю підходити. І я просто голову таку піднімаю, і я бачу, як метрів 7 чи 10 від мене мій магазин. Той, який мені потрібно. Назва, не хочу просто називати, не знаю по яких причинах, але не хочу називати назву того магазину на всякий випадок. І як таке може бути? Спочатку запаркувався незрозуміло де. Потім коридором якимось йшов 300-400 метрів, коридорами якимось темними, незрозуміло куди. Потім вже майже піднявся ліфтом в офіс Microsoft. І на кінець-то вже після цього я вийшов, знайшов цей Pacific Center і замість того, щоб погуляти по одному, двох чи трьох поверхах, подивитись на якихось 20, 30, 50, 70 магазинів, типу промайнути так, пройти біля них і пошукати свій потрібний, мені попадається просто перший, де я вийшов, підняв голову зразу ось той магазин. Це я не знаю, чи дороги, просто випадково його знайшов. Дуже вийшло якось просто так прикольно, знаєте, роби то, що повинен, і будь що буде. І насправді так вийшло. Я просто йшов, йшов робити роботу, і мені пощастило, що магазин мені не приходилось шукати, він мене реально знайшов сам. Ось, товариство, дивіться, тут якийсь причальчик ось такий невеличкий. Багато людей гуляє. І що? І не знаю, не вдасться мені, напевно, показати вам. Напевно, навряд чи там щось видно. Коротше, товариство, що я далі? Приходжу. О, дивіться, як класно тут видно. Ось так, бачите, це Дірлейка територія така. Багато тут там природи такої. А ось тут хмарочоси. Бачите? Це в нас Метротаун. Це центр міста Бернабі. Ось так.
І що ж далі? Приходжу я туди, знаходжу я цей магазин, кажу, у вас є якісь проблеми по сантехніці? Вона каже, так, завела мене дівчина в washroom. І я бачу забитий туалет, на щастя, там не було, знаєте, ніяких каках, а просто туалетний папірець плавав в самому, якби навіть какахи були, в принципі, немає з цим ніяких проблем, нічого страшного, але так, знаєте, все рівно трішки працювати було б менш приємно. Окрім цього, умивальник теж щось типу якби погано зливає, коли користуєшся умивальником, якісь бульки, коротше, йдуть в туалеті. І якось незрозуміло, коротше, працює дренажна система, але це явно, що хтось напхав більше паперу, ніж треба. Беру я цей toilet auger інструмент, запихаю в унітаз, покрутив там ним треба, так як по технології, не допомагає. Нічого, коротше. В мене він теж не найкращий, треба якийсь новий попросити, щоб мені купили, бо мені він не дуже подобається. Я не зміг вирішити оце питання цим toilet auger ом. Але, скоріш за все, цей папір вже був всередині труби, а не в туалетній такій трубі. А він же десь був більш-менш далі трішки. Тому, можливо, мені не вдалося цим toilet auger ом щось вирішити. Далі я беру, знайшов там plunger, мені здається, це отакий, оце, коротше, така присоска гумова, оце що вакуум якийсь створює і може штовхнути повітря. Оце беру цю штуку. Нею, типу, чвак, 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 щось там помуляв, нічого толкового немає, ніяких змін. Але цей plunger, це вже був не мій, це в них там знаходився в ванній кімнаті, і я так собі тихенько взяв ним покористуватися, бо до мого було йти дуже далеко. Окрім цього, це теж не допомогло. І тут я згадую старий спосіб, який мене навчив Даніел. Це такий поляк, з яким я працював на ремонтах, тільки коли приїхав до Канади. І мене цей Даніел навчив так. Коротше, береш відро води повне, повне повнісічко відро води, бажано там на літрів 20, набираєш його, і він сказав, що якщо не сильно забита каналізація, ну прям не сильно там, так, знаєте, багато паперу чи чого, а ще більш-менш якось там відносно мало, То можна пробити ось таким способом. Повне відро води і виливаєш його прямо от зверху з прямою такою міцною, сильною, потужною струєю в унітаз. І ця вода може пробити просто, що там знаходиться. І так, типу, якби зааnkлагити, <laughs> коротше, цей туалет, типу, зняти цю проблему. Я, коротше, беру цим способом, набираю, беру їхнє відро від сміття, знімаю звідти пакет, в це відро набираю води. І цим величезним таким потужним потоком я піднімаю і змиваю, коротше, цей туалет. Все, після того починає він гарно працювати. Окрім цього, умивальник починає дуже гарно працювати, швидко, без всяких проблем, без всяких звуків. І, відповідно, вирішилось питання, яким, не знаєте, ну, не якимось таким способом, так, в мене цей toilet auger не працює, цей планджер не працює, все, потрібно, значить, йти, брати якусь апаратуру для туалета велику притягувати, потім брати пилосос, щоб воду звідти з того туалета вичерпати і могти його зняти. Коротше, дуже багато роботи, дуже багато ходіння і неприємно. На щастя, близько знаходився, як близько, мій бус знаходився хоча б в тому місці, що я знав, де це. Ось що хоч було приємно, але все рівно багато ходанини непотрібної і роботи зайвої. І тут мене реально навчив ще 1,5 року тому мій майстер, що ось є такий спосіб хитрий, що можна туалет ось так, коротше, його розблокувати. І все, я це зробив, почало класно змиватися, без всяких проблем. Умивальник працює швидко, гарно, добре. І все, я собі просто <laughs> це відро назад пакетик для сміття поставив, тобто їхній планджер цей використав і ще їхнє відро, щоб не йти в буса далеко. Але після себе якісь там капельки поприбирав водички, бо була з собою тряпка в сумці з інструментами. І все, і я вийшов, і це питання вирішив, там, я не знаю, за 10 хвилин, напевно. Я вже це все зробив і вже йшов в буса писати інвойса. До чого я це все, друзі? Що? Не треба боятися якихось ось цих перешкод, що о, я то не вмію, там не знаю, там я ще ні разу не був, ту людину я не знаю, я не хочу йти на день народження, бо я його не знаю, як я себе буду некомфортно почувати. Коротше, ось таке правило є. Роби то, що повинен, і насправді будь-що буде. А воно буде все підлаштовуватись під тебе, бо ти сміливо просто йдеш до своєї цілі.
поставленої. І все. Ти просто знаєш свою роботу, знаєш, що тобі треба зробити. І ти просто йдеш, а ці перешкоди будуть просто пам-пам-пам відскакувати вже від тебе. Бо в мене так було, паркінга нема, бах, знайшов там, де не можна, запаркував, слава Богу, не дали ніякого тікета, все добре. Дядька якогось тільки спитався, завів мене до самого Pacific Центра. Тільки вийшов, вже би міг розчарувати, що зараз буду ходити, шукати, оце сантехнік замурзаний ходить посеред людей гарних в торговому центрі. Забив, махнув рукою, зразу знайшов магазин. Той, що потрібно, він був під носом у мене. Потім не виходило в мене, типу, відремонтувати якби ту поломку. Це не поломка, якби пробити цей туалет з моїм спеціальним інструментом не виходило, не впав в відчай, і мені згадався класний спосіб, як можна пробити. Не хотів йти за відром, бо далеко, пощастило, воно знайшлось в мене під рукою, тільки треба було трішки, знаєте, зметикувати. А, от ж воно, треба звідси це дістати. Потім не виходило в відро воду набирати, бо умивальник маленький, а 20-літрове відро – це здорова бандура. Не хотів я кабеля, не кабеля, а шланга тягнути з автомобіля. Смикалка вже сантехніка проявилася. Нахилив відро, відкрутив шлангочку, яка подає воду в унітаз. Спустив перед цим унітаз помаленьку, бо вода, щоб не через верх не пішла в унітазі. І вже цим шлангочком набрав води в відро. І виходить, що головне не боятися, а просто йти до своєї мети, і ці всі питання будуть від тебе просто боятися, тебе будуть відскакувати. Ось так, друзі. Роби, що повинен, і будь що буде. От таке в мене для вас завдання і заклик такий від мене. І все. Ось такий мій робочий день був. І ось про що я вам хотів розповісти на своєму прикладі. До зустрічі. Ох, під горбочок вже важкувато йти. До зустрічі, друзі, у наступних відео.